Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і Зеленський на Верховній Раді зробив таку заяву. Всередині України ворогів немає. Ну, тут маніпуляція чиста йде, лиш би ж сказати. Ось тут два старших аркана, тобто чистої води маніпуляція. Зараз ми подивимося, що він мав на увазі. Ворогів України збрехав. От, збрехав. А, що він має на, мав на увазі? Ворогів України чи ворогів Зеленської немає? Всередині України ворогів немає. Зараз будемо дивитися, як він може таке говорити, що всередині України... До речі, я сама особисто це чула. Тому, так, з його рота вилітало. Е, так, він мав на увазі, немає ворогів дійсно України, немає ворогів у Зеленського, вірніше, ворогів Зеленського немає в Україні. А що він ще міг мати на увазі? Гаразд. Хе-хе. Ви бачите? Уже діліть це на п'ятдесят. Так, в Україні дійсно є, дивіться, а, дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це загроза. От якраз є в Україні. Зараз ми докладемо. І саме у Зеленського. От коло Зеленського дійсно немає ворогів. От, от коло Зеленського точно немає. Бо він всі навпаки. Давайте подивимося. Навпаки, всі, всі готові йому і, і ззаду, і переду підлизати. <clears throat> І бісером віщівати. Чи бісером. Так, зараз ми подивимося. Оцю дев'яточку. Оцю дев'яточку. Хе, ще як, ще як багато у нас. Ще як багато. І вони збільшуються, до речі. Ви бачите, перспек... на перспективу ще більше їх буде. Тобто таке враження, таке враження, що ворогів України в Україні стане ще більше. А скільки ворогів Зеленського? Ну, є, є. Є, але їх, бачите, в... навколо Зеленського їх немає. Ось. Але вони є. Є. Навколо Зеленського немає. <clears throat> Бачите? Вони роблять все для того, щоб в оточенні Зеленського були тільки лояльні люди. Ось якось так. Ось такий розклад у мене вийшов. Хотіла подивитися. Я тільки це питання хотіла подивитися. Гаразд, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Донатимо, будь ласка, на З С У. Я внизу Покладу, а може і в спільноті, я подивлюсь, де, будь ласка, задонатьте на РЕБ. Хлопці дуже просять, не можуть вийти на свої позиції. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!